18 листопада 2025 року проходить народне свято Платон та Роман Зимовказівники та церковний день пам'яті мучеників Платона та Романа. У цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети, що можна робити сьогодні згідно з народними та церковними традиціями, яке православне свято, звичаї, обряди, повір'я та заборони, молитви. Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У народі святих прозвали зимопоказчиками за те, що можна визначити, якою буде погода весь сезон, причому слідкувати за нею слід протягом усього дня. Ранок розповідає про початок зими, день про її середину, а вечір про кінець. Християни в цей день починали з походу до церкви, щоб помолитися про фінансовий добробут і про те, що святі допомогли пережити зиму у здоров'ї, ситості та без великих матеріальних втрат. Просили про майбутній урожай, вважали, що після молитви все піде на лад. Стежили у це свято й за погодою. Поранку судили про грудень, після обіду про січень, а прикмети вечірньої погоди передбачали, яким буде лютий. Тому на Романа та Платона говорили, що вони зимовказівники. Якщо сьогодні знаходили живого комара, то це був знак, що очікується відлига. До речі, за прикметами вважали, що того, хто знайшов, чекає незабаром велика удача. Комаху не вбивали, інакше біди не обійти. На Платона і Романа було прийнято займатися різьбленням по дереву. Також робили посуд із липи, цілющих рослин, які позбавляли фізичних недуг, наслані злими людьми. До того ж липа добре гнеться і легко полірується. У жінок день Платона і Романа проходив у пранні, ходили по воду, гріли її на печі та прибирали спальні місця, знімали павутину, стелили тепліші ковдри та матраси. З кожним днем ставало все холодніше та холодніше. А піч не могла зігріти будинок, і вранці було мерзлякувато. Дівчата на виданні, після того, як допоможуть матерям з домашніми справами, вирушали до липи, щоб попросити у неї допомоги якнайшвидше знайти другу половинку. Кожна вбирала своє дерево, вішала його на гілки, хустку, обіймала стовбур, розповідала про своє самотнє життя і просила допомогти у рятуванні від нього хустку не знімала. А наступного дня йшла до липи і дивилась, на місці вона чи ні. Якщо не було, то липа прийняла подарунок від дівчини та постарається допомогти. Якщо хустка висіла, на жаль, поки вона безсила, і дівчина заміж ще не скоро вийде. Також на Романа та Платона було прийнято читати змови на матеріальне благополуччя. Сильна грошова змова, яку треба провести сьогодні.
Необхідно сісти за стіл та поставити на нього три свічки у вигляді трикутника, запалити їх і вимовити такі змовні слова. Як ці свічки горять палають, так нехай багатство до мене прилипає. Вогнем заклинаю, грошей додаю, дивитись на свічки до тих пір, поки вони не зіллються в уяві в одну велику свічку. Тепер можна відвести погляд і дочекатися, доки вони догорять. Після зібрати їх і покласти в потаємне місце. Що не можна робити? В день Платона та Романа приймати пропозицію про спільну роботу, так як вона не принесе бажаного результату. По цій причині краще відмовитись від підписання договорів про злиття підприємств, комерційних угод та інших документів про створення спільної справи або фінансового фонду. В результаті можна залишитись без грошей і без друзів. Не можна їсти зі скляної, керамічної, фарфорової або будь-якого іншого посуду, крім дерев'яного. Хто порушить цю заборону, залучить до родини сварки та проблеми з грошима. Наші предки не тільки в день Платона і Романа, але й в інші дні намагались їсти тільки з дерев'яного посуду, який виготовляли саме сьогодні, оскільки він, за повір'ям, змінював узи кревності, найчастіше використовували для виготовлення такого посуду липу. Це дерево особливо захистить від впливу нечистої сили. Не можна на день Платона і Романа, щоб брудний посуд після вечері мила чужа людина. Це має робити тільки господиня дому. Якщо ж мити посуд беруться гості, то вони змиють з родини благополуччя та нещастя. Виняток робиться суто для дівчат на виданні. За прикметами, якщо вони сьогодні вимиють посуд у чужому будинку, то швидше зустрінуть свою другу половинку і протягом року вийдуть заміж. Не варто викидати чи дарувати іграшки своїх дітей, тому що разом з ними можна вітати удачу дитини. Ця прикмета особливо часто збувається, якщо з цією іграшкою малюк спав. Не можна на день Платона і Романа пропускати службу. Того, хто не відвідує церкву, чекають великі фінансові проблеми, і в результаті людина може залишитись без засобів для існування. Не можна скаржитись та злитися, цим можна викликати неприязнь темної сили. Тому в день Платона і Романа рекомендується тримати емоції під контролем. А для цього необхідно постаратися звести до мінімуму спілкування з неприємними людьми. За повір'ями, 18 листопада не можна нічого змінювати у своєму житті. В іншому разі зміни почнуть відбуватися самі собою і будуть мати плачевний характер.
Не слід в цей день приймати презенти від незнайомих людей з рук в руки. Вважається, що разом з речима можна прийняти на себе негатив, навіть якщо той, хто дарує, прийшов з добром. Щоб не накликати на себе біду, потрібно дати подарунку відлежатись до півночі. Не рекомендується в цей день брати в руки голки, спиці й ножиці. Інакше незабаром доведеться штопати долю, тобто можна зіткнутися з великими проблемами. Якщо ж використовувати столові ножі і виделки, в майбутньому можна пізнати голод. Тому в цей день краще хліб рвати руками, а м'ясо так і так під забороною, оскільки йде четвертий день Різдвяного посту. Якщо є можливість, краще не чіпати гроші, вони будуть добре проводити негативну енергію, тому наші предки в цей день намагалися нічого не купувати. Деякі народні прикмети, які розповідають про те, що відбуватиметься з погодою, а саме найближчим часом або в більш довгостроковій перспективі, хороша погода до ранньої весни. Скільки разів протягом дня погода зміниться, стільки буде зміна погоди протягом зими. Відлига та південно-західний вітер до стійкої снігової погоди. 18 листопада сприятливі кольори, яскраво-зелені тони або колір морської хвилі. Вдалі числа 9, 10, 95, 40, 26. Сприятливий час з 4 ранку до 14:00. Відзначають іменини Анастасія, Микола, Платон та Роман. А на цьому у мене на сьогодні все. А вам, дорогі глядачі, я б хотіла подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, миру, добра, удачі! Дорогі глядачі мого каналу, до зустрічі в нових відео!